Привіт, друзі! Я рада, що ви зайшли на мій канал, на канал Репетитор з математики. І сьогодні ми з вами продовжимо розглядати приклади з підручника Математика, алгебри, початки аналізу та геометрія, рівень стандарту для 10 класу, автор Істер. І сьогодні з другої частинки, саме геометрії, розділу першого паралельність прямих і площин, з четвертого параграфу паралельність прямої площини пропоную вам подивитись розв'язок прикладів від 4.16 до 4.18. І так вперед. 4.16. Через сторону МЛ чотирикутника КЛМН, у якого кут ЛНК дорівнює НЛМ, проведено площину альфа. І малюнок показаний в цій умові 4.15. Доведіть, що НК паралельно площині альфа. Трошки заплутана умова, тому що ми ще не бачимо цих кутів, тому давайте їх зобразимо, щоб далі вже розбиратись з цією задачкою. Отже, для того, щоб побачити ці кути, ми проведемо пряму НЛ, і тоді ми можемо сказати, що, подивіться, кут КНЛ, ось він показаний на малюночку, дорівнює куту НЛМ, тобто ось цьому нижньому куту. А це, якщо розглянути, дивіться, є дві прямі НК, МЛ і січна якась, і оці кути називаються внутрішні різносторонні кути. Якщо вони рівні, а по умові задачі саме сказано, що вони рівні, то прямі, якими вони утворені, є паралельними прямими. Тобто можна зробити висновок, що НК паралельне до МЛ. А якщо треба довести, що якась пряма, яка не лежить в площині, паралельна площині, то треба згадати ознаку паралельності прямої площини. Але давайте ще запишемо, що через пряму МЛ проведено площину альфа, і тому ми можемо сказати, що пряма МЛ належить площині альфа. І тоді за ознакою паралельності прямої площини, якщо деяка пряма НК паралельна деякій прямій МЛ, яка належить певній площині, площині альфа, то відповідно й друга пряма, яка не лежить в цій площині, вона паралельна до цієї площини. Тобто то можемо зробити висновок, що НК паралельно альфа. Отже, ми довели, що пряма НК паралельна до площини альфа. Приклад 4.17, схожий приклад. Через сторону МЛ чотирикутника КЛМН, у якого сума кутів НКЛ і КЛМ дорівнює 180 градусів, проведено площину альфа, малюнок 4.15. Доведіть, що НК паралельно альфа. Схожа задача. Спочатку треба розібратися, які кути нам задані. Давайте позначимо. Якщо ось позначити ось цей кут НКЛ як одиничка, і другий кут, який нам заданий, КЛМ як двієчка, то нам сказано, що сума ось цих внутрішніх односторонніх кутів, саме кута 1 і кута 2, вона дорівнює 180 градусів. А якщо ця сума дорівнює 180, то прямі, які утворюють цей кут разом з січною, є паралельними прямими. Отже, ми довели, що пряма НК і МЛ паралельна. А тепер уже просто. Ми знаємо, що по умові задачі сказано, що МЛ належить площині альфа, тоді можна застосувати ознаку паралельності прямої площини. Вона говорить, що якщо деяка пряма, яка лежить поза площиною, наприклад, НК, паралельна до деякої прямої, наприклад, МЛ, яка лежить в площині альфа, то, відповідно, і та пряма, яка не лежить в площині, паралельна до цієї площини. А отже, ми довели, що пряма НК паралельна до всієї цієї площини альфа. Далі йдемо. Наступний приклад 4.18. Сторона АБ трикутника АБЦ паралельна площині альфа, а сторони СА і СБ перетинають площину альфа в точках К і Л відповідно. І треба довести, що трикутники певні, зараз на малюнку побачимо, подібні, і потім уже знайти певні відрізочки, знаючи ось такі відрізочки. Ну, давайте спочатку зобразимо малюнок, щоб далі по малюнку вже розв'язувати цю задачу. Дивіться, є якась площина альфа, і задана ось якась сторона АБ трикутника АБЦ, яка паралельна площині альфа. А ось сам трикутник АБЦ. І відомо, що сторона СА і СБ перетинає площину. СА перетинає площину альфа в точці К, а СБ перетинає площину альфа в точці Л. Якщо нам задано, дивіться, що АС перетинає альфа в точці К і БЦ перетинає в точці Л, то, відповідно, ми можемо сказати, що вся площина АБЦ ось цього трикутника перетинає площину альфа по прямій КЛ. Тобто ось ця пряма КЛ, вона належить як площині альфа, так і площині АБЦ. І якщо ще нам відомо по умові задачі, що АБ паралельно до альфа, то відповідно ми можемо зробити висновок, що АБ і паралельно до лінії перетину цих двох площин до КЛ. З чого ми зробили такий висновок? Давайте припустимо, що АБ і КЛ не паралельні, а перетинаються в деякій точці О, яка там лежить, наприклад, ось десь в просторі. Тоді, якщо вони перетинаються, тоді та точка О, вона належить і прямій АБ, і прямій КЛ. А якщо вона належить КЛ, а КЛ лежить в площині альфа, то тоді точка О, точка перетину АБ і площини альфа. А це протирічить умові, тому що нам сказано по умові задачі, що АБ паралельно до альфа. Значить, АБ і альфа ніяк не перетинаються. Отже, наше припущення невірне, що АБ і КЛ перетинаються, а отже тоді випливає, що АБ паралельно КЛ. Отже, ми довели паралельність цих прямих. Тоді ми вже можемо поговорити про трикутники, які треба довести, що вони подібні. Подивіться, це КЛ, ось цей трикутничок, і це АБ великий трикутничок, треба довести, що вони подібні. Якщо ми вже довели, що АБ і КЛ паралельні лінії, то, наприклад, візьмемо АС як січну, яка проходить через дві паралельні лінії. Тоді, якщо січна перетинає ось ці дві паралельні лінії, то кути, які утворюються між січною і цими лініями, вони рівні. Тобто кут, дивіться, зображений на малюнку БАЦ, він рівний, і ЛКЦ, вони рівні. І якщо ми розглядаємо ці два трикутничка, великий і менший, то ще в цих трикутничках кут С спільний, тобто рівний. Отже, ми зуміли довести, що в трикутнику АБЦ і КЛЦ два кути рівні. Ось цей кут цей і кут С спільний. То тоді за першою ознакою подібності за двома кутами ці трикутники подібні. А тепер давайте подивимось. Треба знайти КЛ, якщо відомо СК, СА і АБ. Тут уже знаючи, що трикутники подібні, треба використовувати пропорційність сторін подібних трикутників. Ми знаємо, що відповідні сторони у подібних трикутників пропорційні, тобто можна робити відношення сторін великого, наприклад, трикутника до меншого. Тоді це запишеться таким чином. Якщо ми знаємо АБ, то будемо використовувати, дивіться, з великого трикутника АБ так відноситься до КЛ, а КЛ це з маленького трикутничка сторона, як АС з великого трикутника до КЦ з маленького трикутника. Це ми записали з вами правило пропорційності сторін подібних трикутників. А тепер дивимось, нам треба знайти КЛ. З цієї пропорції його просто знайти яким чином? Ми виписуємо КЛ дорівнює і накрест множимо, в чисельнику тоді буде АБ помножити на КЦ і поділити на те, що стоїть напроти КЛ, на АС. Підставляємо значення, які нам відомі. АБ у нас 14 см, КЦ це 3 см, і АС це 7 см. Підставили, а тепер 14 на 7 поділити буде 2, тобто 2 помножити на 3 буде 6. Отже, КЛ дорівнює 6 см. Ми знайшли це, довівши, що трикутники ось цей більший і ось цей менший, вони подібні трикутники. Дякую за увагу! Дякую, що додивились відео. Якщо виникли питання, задавайте, з радістю відповім на ваші питання. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, і будемо разом з вами розбиратись з прикладами як по стереометрії, так і по геометрії, так і по алгебрі. Буду вдячна, якщо поставите лайк. До нових уроків!